Лікар до пацієнта. Боюся, що з цього дня ви маєте кинути пити, курити, зустрічатися з жінками. А, але, лікарю, я ж чоловік. Можете продовжувати голитися. Наступний. Хлопчик грається в кімнаті під шум працюючого телевізора. Потім приходить із питанням до батька. Тату, а що таке санкції? Тобі мама фільми жахів забороняє дивитися? От це санкції. Тату, а от бабуся забороняє всім дідові наливати. Це теж санкції? Ні, синку, це вже ембарго. Хлопець залицяється до симпатичної панянки. Дівчино, зрозумійте, я пропоную не кожній. Та й ви не засмучуйтеся, я також відмовляю не всім. Яша заходить до супермаркету і прямує до кондитерського відділу, бо дуже захотілося солодкого. Потім він подумав, що здоров'я таки важливіше, і взяв напівсолодке. В Одесі. Вибачте, ви не підкажете, як пройти до лікарні? Ой, ви знаєте, це так складно пояснити. Простіше дати вам по голові і викликати швидку. Добряче нетвереза компанія відкриває чергову пляшку. За п'яними балачками регочуть, курять. Тут один каже до другого: «Чуєш, Петровичу, ну ти як комп'ютер». Що, такий же розумний? Ні, якщо тебе не чіпати п'ятнадцять хвилин, то ти засинаєш.